Курячий суп з часниковими галушками. Гомілки ставимо варити, додаємо одну цибулю, одну морквину порізану, лавровий листок, духмяний перець, сіль за смаком. І тим часом готуємо засмажку з цибулі і моркви. М'ясо зварилося, витягуємо його, додаємо картоплю порізану і готуємо начинку до галушок. Порізаний кріп, додаємо 2-3 зубчика часнику, 1 столову ложку олії, це все перемішуємо і готуємо тісто на галушки. Одне яйце, дрібка солі, 100 г води, 1 столова ложка олії. Це все перемішуємо вінчиком і додаємо поступово 150-180 г борошна. Замісуємо ось таке тісто, розтачуємо його по довжині, викладаємо нашу начинку і скручуємо ковбаскою. Ось так. Скрутили гарненько, кінці добре защепили, щоб вони не розкрутилися, і нарізаємо їх. Ось так нарізали приблизно по сантиметру. Наші галушки готові. М'ясо висипаємо до вареної картоплі, висипаємо засмажку і всипаємо наші чесникові галушки. І суп готовий, неймовірно смачний і ситний. Смачного вам!